Дорога шкільна громада, сьогодні ми зібрались тут, щоб звернутися до європейської спільноти для підтримки нашої батьківщини. Ми хочемо миру. В нашій школі навчаються діти з різних куточків України, але всі ми прагнемо жити у мирній державі. І хочемо звернутися до вас, допомогти нам.
Dear our school family, today we all gathered together to apply to our European Union, to our European community. All people who are here want peace. In our school there are lots of children who are from different parts of Ukraine, and all together in one union we want only peace.
Я хочу надати слово президенту нашої учнівської республіки Овчаренко Христині.
Шановне європейське співтовариство, звертаюсь до вас, учні Винниківської санаторної школи-інтернату, з проханням почути наш голос. Ми діти чудової країни України, мужнього волелюбного українського народу. Агресор хоче загарбати нашу землю, розтоптати нашу незалежність. Народи Європи, наші воїни захищають не лише Україну, вони захищають мирне майбутнє Європи і цілого світу. Закликаємо вас підтримати нашу країну у цей час випробувань, об'єднатись у боротьбі проти агресора і допомогти зберегти мир і цілісність України. Україна – європейська країна. Разом ми переможемо!
Highly honored European community, the students of Vynnyky Sanatorium Boarding School ask you to hear their request. We are children of wonderful country, Ukraine. We are children of strong, free Ukrainian nation. The aggressor wants to occupy our territory, to destroy our independence. We apply to all European nations. Our soldiers defend not only Ukraine, they defend the peaceful future of Europe and of the whole world. We deeply ask you to support our country at this difficult time, together, together, against the aggressor, and to help to keep peace and the unity of Ukraine. Ukraine is a European country. Together we will win.
Кожен день і кожен ранок люди вірять в добрий час. Рідна мати, рідний батько моляться за нас, за щасливу нашу долю, що у неба рука, і за рідну Україну співаю я, і за рідну Україну співаю я. Ми за волю, ми за мир, за щасливе свято, ми за ніжний, ніжний спів у рідненькій хаті. Будемо її щодня вірно захищати, бо у нас одна єдина Україна мати, бо у нас одна єдина Україна мати. Наші хлопці все готові захищати рідний край, а дівчата синьоокі, в них гарячі серця. І ніколи вже, повірте, не зламатись нам, доки вільна, доки сильна рідна земля, доки вільна, доки сильна рідна земля. Ми за волю, ми за мир, за щасливе свято, ми за ніжний, ніжний спів у рідненькій хаті. Будемо її щодня вірно захищати, бо у нас одна єдина Україна мати, бо у нас одна єдина Україна мати.
Хай же сонце нам сіяє у блакитних небесах, і майбутнє, і надія нашого життя. Хай ростуть щасливі діти на усій землі, хай же лине слава нашій Україні, хай же лине слава нашій Україні. Ми за волю, ми за мир, за щасливе свято, ми за ніжний, ніжний спів у рідненькій хаті будемо її щодня вірно захищати, бо у нас одна єдина Україна мати. Ми за волю, ми за мир, за щасливе свято, ми за ніжний, ніжний спів у рідненькій хаті будемо її щодня вірно захищати, бо у нас одна єдина Україна мати, у нас одна єдина Україна мати, Україна мати.